Доброго, друзі, всім вечора вже. Що у нас сьогодні вже тридцять перше грудня. Готуємо вже вечерю святкову. Як завжди, ми без світла. І Новий рік будемо зустрічати без світла по графіку. Ну, чого я вийшов тут повіщати? Думаю, треба поздравити вже своїх всіх підписників, ну і хто слідкує за мною, з наступаючим Новим роком. Побажати, ну, у нас, я думаю, у всіх одне бажання, це щоб був мир у нас в країні. Це саме головне. Ну а друзям аграріям, щоб був хороший рік, щоб був урожай, була ціна на той урожай, були дощі, не такі, як минулий та позаминулий рік. Вже їх ми їх так забудемо, як наче їх і не було. То ото хочу побажати саме головне миру, здоров'я, любві і всього самого найкращого.